Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з малювання. Я багато розповідала про чистоту, про правила гігієни. А сьогодні ми намалюємо мильні бульбашки. Для цього нам потрібно буде пензлик, баночка з водою, фарба. В тарілочці я розвела фарбу блакитного кольору, додала миючий засіб, щоб лучше було малювати. І ось такі кришечки за діаметром більше і менше. Так, зараз ми будемо малювати оранжевою фарбою мило. Починаємо. Набрали ми оранжеву фарбу і знаходимо середину листочка і малюємо мило. Ось так. Намалювали мило. Мило може бути різною за формою, і квадратною, і круглою. У мене таке мило вийшло. Намалювали мило. А тепер беремо кришечки за розміром і ставимо ось такі бульбашки. Вмакаємо і по всьому нашому аркуші ми ставимо бульбашки. Це за діаметром у нас бульбашки маленькі, зараз будемо брати більше за діаметром. Так. Тепер вмочуємо в тарілочку з фарбою і ставимо ось такі бульбашки. Ось такі чудові бульбашки у мене вийшли. Діти, намалюйте вдома мильні бульбашки з милом. Я буду чекати.